Привіт усім, хто завітав на мій канал, з вами Уляна, і я щиро бажаю вам приємного перегляду цього відеоогляду з моєю пряжею новою. Я сьогодні отримала омріяну посилочку з цією пряжею і хочу разом з вами її роздивитися і поділитися тим, що я планую з нею зв'язати. Так сталося, що я саме про дропс мріяла дуже багато років, але вважала себе ще недостатньо професійною в'язальницею і думала, що треба ще прокачати свій досвід, свій рівень, а потім я собі її дозволю. Але так сталося, що саме зараз я мешкаю в Польщі, і тут дуже все коштовне і більш дороге по зрівнянню з Україною в 2-3 рази. Наприклад, Alize Superwash зараз коштує 25 злотих. Помножити на 9, то буде майже 200 гривень один моток 100-грамовий. Ось, і так вийшло, що Туреччину купувати тут невигідно, бо тут дуже дорого, якість не дуже висока, а по зрівнянню, наприклад, з Італією або з Дропсом, то краще зовсім трішечки доплатити і купити прям більш гарну якість. Ось, або дочекатися знижок, як я потрапила на знижку на дропс, і то вийшло так само, а деякі позиції ще дешевші, ніж Туреччина. Але якість просто, просто неможливо порівнювати. Це чиста альпака, Drops Mix. То є два види пряжі. Є однотонна, там де один колір тільки, а тут наміксовано два кольори. Тобто один більш світлий, другий темніший. І воно виглядає таким міксованим. Дуже мені подобається, дуже гарно. То чиста 100% альпака з Перу, якщо я не помиляюся. Ось пряжа норвежська. І наскільки мені відомо, я трохи подивилася в інтернеті, то це високогірний вид альпак, і в неї дуже чиста шерсть. Там не заводяться ніякі кліщі і інше, і сама пряжа, вона тільки промита і без будь-якої хімічної обробки. Щодо фарби, фарбування, я, чесно кажучи, не знаю, але зазначено, що немає жодної хімічної обробки, то я думаю, що може бути тут якийсь харчовий фарбник або ще щось. Давайте подивимося інформацію, яка зазначена на етикетці. Етикетка мені теж подобається в такому крафт-стилі натуральному. Дуже, дуже люблю такий стиль. Перепрошую за свої спецефекти, що розмовляю в нос, бо я ще маю захворювання. Ось, вибачаюся, але не могла не записати це відео, бо виявилася така змога і вирішила скористатися нею. Так, що тут написано? Made in Peru. Далі, який метраж? 50 грамів, 167 метрів, чиста альпака. Пропонують нам 3 мм спиці і гачок. Колір, кому подобається, 0607. Тих мотків я взяла аж 11 штук. З того планую зробити великий чоловічий шарф, шкарпети та шапку єдиним комплектом. Але в'язатиму вперше такий шарф, він за ранами, то я не можу сказати, який там буде розход пряжі. Ось, вибачаюся за свій суржик, ще оточую свою українську. Ось, і подивлюся, скільки залишиться і на що вистачить, або будуть шкарпетки, або шапка, або і те, і інше, або я з чимось то поєднаю. Подивимося вже по ходу справи. Таку пряжу взяла просто тому, що була знижка. Вона коштувала 8 з чимось злотих за моток, і я захотіла її спробувати. З неї зроблю жіночі, мабуть, шкарпеточки. Колір дуже гарний, на камеру він більш насичений, а так він такого прям болотного природнього кольору, не такий зелений, як передає камера. Flora Drops, Color 32. Що тут зазначено? 50 грамів, 210 метрів. То саме для шкарпеток такий метраж підходить, і я хочу зробити шкарпеточки. 65% wool, 35% альпака. Теж мені подобається, що натуральний склад. Ну, дуже гарно, все мене влаштовує, все мені на перший погляд прям просто закохує в себе. Але ось це, оці просто якісь кошенята приїхали, Drops Air, скільки я про неї вже чула відгуків. Але я не очікувала, що буде настільки об'ємний моточок. Просто подивіться, він ледве вміщується у дві руки. Це просто, просто, <laughs> дивіться, ось 50 грамів, да, тут прям жмяк і нема його. А тут прям просто якесь кошеня справжнє, живеньке, бо воно на дотик дуже приємне, дуже м'якеньке. І тут пряжа у вигляді шнура. І що тут зазначено? 5 мм нам запропоновано використовувати розмір шпиць, мабуть, і гачку, так. І 50 грамів, 150 метрів, 65% альпака склад, 28 поліамід і 7% wool. Альпака Бебі, якщо я не помиляюся, десь і начебто бачила, що Бебі альпака було. Так, Бебі альпака. Ось, тому воно таке ніжне і супер. Про дропс я дивилася огляди і відгуки читала, і кажуть, що воно може покусувати трохи не задля чутливої шкіри, але от прям в мене ніяких нема відчуттів, ні на руці я не відчуваю, ні на обличчі. Просто щось таке м'якеньке і порівнюючи з тією чистою шерстю, якою я користувалася, то прям це <laughs> просто не знаю, для мене це бебі-шерсть після тієї, якої мені доводилося працювати. Я взяла три таких кольори. Можливо, <laughs> не важко здогадатися, задля чого, бо кольори такі однозначні. Я хочу вперше зв'язати маленькі шкарпеточки для новонароджених діточок. І то буде для дівчинки, для хлопчика і такий унісекс дуже гарного такого фісташкового кольору. Тут він не саме такий м'ятний, а м'ятний з білим поєднаний, як тут рожевий з білим, а голубий вже блакитний такий чистий колір. Ось, бачимо теж позначку мікс-мікс. То поєднано два кольори, кольоровий і білий, а тут зазначено так само мікс, але блакитний виглядає прям природним таким блакитним. Видно так трохи, що тут є більш світлий колір, але виявляється теж мікс. Ось, і ті шкарпеточки просто хочеться мені спробувати, хочеться таку милоту зробити, потримати в руках. Можливо, то комусь буде як подарунок для вагітної жіночки, може на гендер-паті, для визначення полу, так, три варіанти різні. Ось, подивимося, як вийде, але дуже хочу прям зробити і то відчути, побачити. Маю хейтерів в тому мешканні, де я мешкаю, і дівчини тільки почули, я не їм взагалі розповідала, для чого і яку я пряжу замовила, але вставили свої 5 копійок. Кому потрібні ті шкарпетки, зараз не ті часи, ніхто нікому нічого не дарує, не в'яжи їх, зараз дарують гроші.
Ось, і трохи мене це деморалізує, мені прикро це чути, бо хейтерів мені вистачає в онлайні і від людей, з якими я живу біч-обіч півтора року, то чути дуже прикро і дуже мене то трохи збиває з ніг, але я намагаюся працювати над собою, я йду до своєї мети, я втілюю свої мрії, і мені все це треба, навіть якщо це ніхто не вподобає, навіть якщо ніхто це не купить, не придбає, я не знаю, до кому подарувати ці шкарпеточки, ця пряжа, ці дотики, ці обійми, ці поцілунки, все-все-все мені треба саме мені. Я це роблю в першу чергу за своєю великою любові до всієї цієї краси та справи. І ось такі шкіряні останні дві нашивки я придбала для цього комплекту. Хочу одну таку зробити на шапку, одну на шарф. Так от. Ось. Такі мої плани, така моя сьогодні посилочка прям подарункова вийшла. Дуже мене зробила щасливою, надихненою. Прям не терпиться якомога скоріше закінчити замовлення, що зараз триває наразі, і поскоріше все це перев'язати у велику кількість краси. І обов'язково я зроблю окреме відео, де покажу все-все-все, що з цієї купи вийшло. Вам бажаю, щиро бажаю натхнення, миру, підтримки. Я знаю, як ми, в'язальниці, того потребуємо, як його не вистачає. Дуже вам щиро бажаю всього, чого ви потребуєте. До нових зустрічей. Пока!